І є перші зрушення у справі Надії Савченко. Сьогодні російська делегація у Парламентській асамблеї Ради Європи офіційно заявила, що підтримує рішення щодо звільнення незаконної захопленої української льотчиці. Тобто росіяни змінили позицію. Про це пише «Європейська правда», посилаючись на представників ПАРЄ, які брали участь у засіданні, зокрема і росіян. Тим часом сьогодні ПАРЄ заявила, що затверджує Надію Савченко як делегата від України і, відповідно, вона отримує дипломатичний імунітет. Юридично після цього Росія не має права утримувати льотчицю під арештом. На підтримку Надії Савченко в різних країнах відбулися акції.
Українська льотчиця Надія Савченко, яку незаконно утримують у російській в'язниці, стала повноважним делегатом від України в Парламентській асамблеї Ради Європи. Президент ПАРЄ Ан Брасер сьогодні заявила, що тепер Савченко отримає міжнародний імунітет, який зобов'язує Росію негайно її звільнити. Тож, на думку лідерки «Батьківщини» Юлії Тимошенко, тепер у Москви немає жодних аргументів тримати українську героїню за ґратами. Тим більше, що вона, протестуючи проти політики Кремля, вже 45 днів голодує і схудла на 15 кілограмів.
Він не має права її з моменту, як вона сьогодні набула міжнародний імунітет, затримувати навіть одну хвилину. Весь світ підніметься на її захист. І Путін не зможе її утримувати проти міжнародного права.
Сама ж Савченко звернулася до асамблеї листом. Вона нагадала, що 17 червня її затримали сепаратисти і з мішком на голові передали росіянам, які незаконно вивезли її з України у Воронеж. Москва ж її звинувачує у вбивстві російських журналістів, хоча захист надав докази, що Надія не причетна до цього.
Я винна тільки в тому, що захищала свою батьківщину, свій український народ, якому давала присягу, свободу і благополуччя моєї землі.
Тим часом, за повідомленням «Європейської правди», Росія несподівано підтримала в ПАРЄ звільнення Савченко. Як зазначив співрозмовник, це докорінна зміна позиції Москви. Крім того, захисник української льотчиці Марк Фейгін ініціював сьогодні глобальну акцію на підтримку Надії. Так, у Києві перед представництвом ЄС влаштували театралізований пікет, в якому мітингувальники продемонстрували протиправні дії путінського режиму в Україні.
Я пришла сюда, чтобы, ну, если угодно, напомнить Европе о том, что высшая ценность для них – это жизнь и свобода человека. А наши сограждане, не только Надежда Савченко, но и крымские политзаключенные Сенцов, Кольченко, Черний, удерживаются в тюрьмах Лефортово незаконно, к ним применяются пытки.
Масові акції «Фрі Савченко» на підтримку української льотчиці відбуваються в багатьох містах України та світу. Так, у Харкові мітингувальники під російським консульством розірвали символічні кайдани полоненої. Російські ж працівники закрилися залізними ролетами та кількома кордонами правоохоронців.
Героям українського народу свободу! Свободу!
Підтримати Надію прийшли і кияни на Майдан Незалежності в Києві. Кожен охоче міг написати побажання нашій захисниці вітчизни на великому прапорі України.
Ми не тільки боремось за Надю, ми боремось за гідність України. І жодній державі світу не дано її принижувати або диктувати нам якісь умови, як жити.
І от тому я дуже сподіваюся, що українці це розуміють по всьому світу.
Володимир Михайлов, Тетяна Доцяк, Факти, ICTV.